Розділ 1. Гість з іншого світу. Дощ м'яко стукав по асфальту, коли вона розплющила очі. Сіре небо, холодне повітря, шум машин і запах мокрого асфальту – все було чужим. Вона сіла, озираючись. Асфальт, машини, що проїжджають, неонові вивіски. Що це за світ? На дівчині була біла сукня зі срібною вишивкою, а довге волосся кольору місяця спадало до пояса. Вона не пам'ятала, як опинилася тут. Тільки ім'я Айлін. «Де я?» – шепнула вона, тремтячи. Мимо проходила дівчина з коротким каштановим волоссям, у чорній куртці та з рюкзаком. Побачивши Айлін, вона зупинилася. «Привіт. Ти гаразд?» Дівчина присіла поряд. «Ти загубилася». Айлін придивилася до її обличчя. Воно було добре, очі глибокі, карі. Ця незнайомка наче світилася зсередини. «Де я?» – спитала Айлін російською мовою, не знаючи, чи зрозуміє вона. «Київ. Україна». Дівчина на мить замовкла. «Мене звати Катя. Ходімо до мене, ти вся промокла». Айлін кивнула. Усередині неї щось відгукнулося, ніби саме ця дівчина й мала її знайти. Катя привела її до затишної квартири з книгами, свічками та сушеними травами. Було тепло та пахло лавандою. Поки Айлін зігрівалася, Катя поставила чай і подивилася на неї уважніше. «Ти не звідси, га?» – прошепотіла вона. «Твої очі. У них щось інше». Айлін тихо кивнула. «Я з іншого світу. Я відчуваю, що мені сюди не можна було влучати. Але щось мене сюди притягло». Катя не сміялася. Чи не здивувалася. Лише підійшла ближче і торкнулася її руки. Тоді кімната ніби здригнулася, свічки затремтіли, у повітрі повис аромат розмарину і чогось стародавнього. «Може, тобі не просто так притягло мене, Айлін?» – прошепотіла Катя. «Можливо, ми пов'язані». Глава 2. Дзеркало між світами. Катя заварила трав'яний чай і мовчки дивилася, як Айлін розглядає кімнату. Та все торкалася – книги, фігурку сови, дзеркало в срібній рамі. І в якийсь момент вона завмерла, дивлячись у відбиток. «Це, – прошепотіла Айлін, – це незвичайне дзеркало». Катя підійшла ближче. «Воно мені дісталося від бабусі. Вона казала, воно старше за Київ». У відбитку на мить майнуло щось дивне, начебто за спиною Айлін стояла не Катя, а висока постать у чорному плащі із золотими очима. Обидві дівчата різко обернулися – нікого. Айлін здригнулася. Я згадала. Чому я тут? Вона опустилася на підлогу, тримаючи в грудях долоні. Мій світ Тар'єлін. Світ світла та тіней. Там більше немає рівноваги. Останні воротарки, які охороняють кордон між світами, зникають одна за одною. А я відчувала поклик. Звідси. Катя дивилася на неї, затамувавши подих. Тобто, я тобі кликала. Я не знаю, як, відповіла Айлін.
Але ж ти незвичайна. Коли ти торкнулася мене, я відчула силу. Стародавню. Немов ти одна з нас. Катя відступила на крок. Ні. Я звичайна. Студентка, пишу вірші, люблю чай і нічого надприродного. Але в цей момент дзеркало за їхніми спинами засвітилося. З його глибини пролунав голос, ніби здалеку. Брама відкрита. Сторонні сили проникли у світ людей. Вартова прокинута. Катя скрикнула. Дзеркало згасло. Айлін підійшла до неї та м'яко взяла за руку. Ти незвичайна, Катю. Ти одна із хранительок переходу. Ти мій якір у цьому світі. Без тебе зникну. Але з тобою ми зможемо зупинити те, що насувається. Катя подивилася на неї з розгубленістю і чимось більшим. То ми пов'язані. Більше, ніж ти думаєш. І в ту ж мить їхні руки засвітилися легким блакитним світлом. Десь у глибині квартири потріскали шибки. Магія прокинулася. Розділ 3. Тінь за порогом. Ніч видалася тривожною. Катя не могла заснути, кожен шурхіт за вікном здавався підозрілим. Айлін сиділа біля вікна, дивлячись у темряву. Вона відчувала, як тонкі нитки магії прокидаються у цьому світі. Щось. Хтось уже пройшов крізь дзеркальну браму. Ти відчуваєш це? Прошепотіла вона, не обертаючись. Катя підійшла ближче. Щось темне. Мов хтось дивуватися на нас крізь ніч. Айлін взяла її за руку. Ми не одні. У цей момент за дверима рипнули мостини. Дівчата різко обернулися. Будинок поринув у глуху тишу. Потім важкі кроки. Чи не людські? Катя схопила металеву свічку, а Айлін прикрила її собою. Залишайся за мною, прошепотіла вона. У прорізі з'явився силует, високий, з вигнутими рогами та очима, що світилися золотим. Він зробив крок уперед, і підлога під його ногами почала тріскатися. Тарелін більше не стримує темряву, прогарчав він. І ти, Вартово, маєш повернутись. Я не одна, відповіла Айлін. І я не повернуся. Я знайшла ту, з ким можу боротися. Катя раптом відчула, як у ній щось спалахнуло, ніби давня сила, яка завжди дрімала, тепер прокинулася. Вона підняла руку, і світло вирвалося з її долоні, засліплюючи істоту. Воно загарчало, відступаючи, і зникло, розчинившись у димі. Тиша знову запанувала. Катя важко дихала, опустившись на підлогу. Що це було? Я. Ти стражниця, прошепотіла Айлін, опускаючись поруч. І ти врятувала нас обох. Катя подивилася в очі Айліну, вони світилися в темряві, м'яко, майже магічно. Їхні обличчя були близько, дихання здивалося. Слів було вже не потрібно. Айлін ніжно торкнулася її щоки, і ніби весь світ затамував подих, поцілувала її. Коротко, дайливо, ніби боялася зруйнувати щось тендітне. Але в цьому поцілунку була істина, зв'язок, що йшов глибше за долю. Катя не відсторонилася. Я боюсь, прошепотіла вона. Я теж, відповіла Айлін.
Але ж з тобою я не одна. За вікном знову пішов дощ. А всередині вперше було по-справжньому світло. Розділ 3. Тінь за порогом. Ніч видалася тривожною. Катя не могла заснути, кожен шурхіт за вікном здавався підозрілим. Айлін сиділа біля вікна, дивлячись у темряву. Вона відчувала, як тонкі нитки магії прокидаються у цьому світі. Щось. Хтось уже пройшов крізь дзеркальну браму. «Ти відчуваєш це?» – прошепотіла вона, не обертаючись. Катя підійшла ближче. Щось темне. Мов хтось дивуватися на нас крізь ніч. Айлін взяла її за руку. Ми не одні. У цей момент за дверима рипнули мостини. Дівчата різко обернулися. Будинок поринув у глуху тишу. Потім важкі кроки. Чи не людські? Катя схопила металеву свічку, а Айлін прикрила її собою. «Залишайся за мною», – прошепотіла вона. У прорізі з'явився силует, високий, з вигнутими рогами та очима, що світилися золотим. Він зробив крок уперед, і підлога під його ногами почала тріскатися. Тарелін більше не стримує темряву, прогарчав він. І ти, Вартово, маєш повернутись. Я не одна, відповіла Айлін. І я не повернуся. Я знайшла ту, з ким можу боротися. Катя раптом відчула, як у ній щось спалахнуло, ніби давня сила, яка завжди дрімала, тепер прокинулася. Вона підняла руку, і світло вирвалося з її долоні, засліплюючи істоту. Воно загарчало, відступаючи, і зникло, розчинившись у димі. Тиша знову запанувала. Катя важко дихала, опустившись на підлогу. Що це було? Я. Ти стражниця, прошепотіла Айлін, опускаючись поруч. І ти врятувала нас обох. Катя подивилася в очі Айліну, вони світилися в темряві, м'яко, майже магічно. Їхні обличчя були близько, дихання здивалося. Слів було вже не потрібно. Айлін ніжно торкнулася її щоки, і ніби весь світ затамував подих, поцілувала її. Коротко, дайливо, ніби боялася зруйнувати щось тендітне. Але в цьому поцілунку була істина, зв'язок, що йшов глибше за долю. Катя не відсторонилася. «Я боюсь», – прошепотіла вона. «Я теж», – відповіла Айлін. «Але ж з тобою я не одна». За вікном знову пішов дощ. А всередині вперше було по-справжньому світло. Глава 4. Серце врат. Наступного ранку небо над Києвом було затягнуте густими сірими хмарами. Світ ніби знав, що щось змінилося. Катя прокинулася раніше, ніж звичайно. Айлін сиділа на підлозі з книгою, яку дістала з верхньої полиці, старовинний фоліант, написаний незнайомою мовою. Сторінки шепотіли, коли вона їх перевертала. Магія в повітрі густішала. «Що це?» – спитала Катя, позіхаючи. «Книга стежень. Я знайшла її у твоєму домі. Вона була захована під половицею. Можливо, твоя бабуся знала, хто ти є насправді». Катя опустилася поряд. Тут йдеться про серце воріт. Артефакті, які можуть закрити прохід між світами. Назавжди. Але Айлін затнулась, він потребує жертви. Катя відчула, як стиснулося її серце. Який? Той, хто володіє ключем до брами. Або того, хто відкрив їх через любов. Катя мовчала. Слова зрозумілі без перекладу. Одна з вас повинна буде зникнути, щоб інша могла залишитися. Світ не витримає обох. Коли ворота буде зачинено. Айлін відклала книгу і подивилася на неї. Ми можемо не йти цим шляхом. Я знайду інший спосіб. Але Катя вже знала. Глибоко всередині вона відчувала, ця жертва неминуча. Вони вирушили до Поділу, старої частини Києва, де, за переказами, було заховано серце врат. Кам'яна арка біля річки, вкрита мохом, тремтіла від невидимої енергії. Коли дівчата підійшли, земля під ногами завібрувала, і з арки проступило червоне світло. Воно там, прошепотіла Айлін. Усередині. Катя стиснула її руку. Якщо одна з нас пропаде, я хочу, щоб це була моя воля. Я вибираю тобі. Я тобі люблю. Айлін завмерла, очі наповнилися сльозами. Ні. Я ніколи не дозволю цьому. Я теж люблю тебе, але моя доля – бути стражем. Я не дозволю тобі зникнути за мене. Раптом з арки вирвався голос. Тільки одна любов, принесена в жертву, може закрити те, що відкрито коханням. Катя обійняла Айлін. Тоді ми пойдемо разом. І оддуримо частку. Вони увійшли до арки разом. Серце врат чекало. Всередині його билося пульсуюче свічення, наче живе серце. Воно впізнало їх. І здригнулося. Глава 5. Ті, що не забути. Світло в серці арки ставало все яскравішим. Він тягнувся до них, наче вибирав. Айлін стискала руку Каті, намагаючись стримати тремтіння. Якщо магія вимагає жертви, сказала Катя, давай дамо їй не життя, а пам'ять. Айлін різко обернулася до неї. Що? Ні, якщо ти зникнеш із моїх спогадів, я не зможу знайти тебе. Я знову буду сама. Але ти залишишся жити. І зможеш боротися. А я не зникну повністю. Щось залишиться. Глибоко. Серце врат відгукнулося. Голос, давній і безжальний, пролунав навколо них. Пам'ять – це теж життя. Вона тримає любов, біль і силу. Ви можете дати її. Але тільки одну. Айлін обняла Катю, притулилася чолом до її чола. Тоді нехай це я віддам свою пам'ять про тебе. Я врятую тебе, навіть якщо забуду, як любила. Катя похитала головою зі сльозами. Ні. Я вже мешкала тут. Мій світ витримає. А ти – з іншого світу. Якщо ти забудеш мене, ти зможеш жити знову. Вільно. Вони поцілувалися востаннє, наче прощалися. Ласкаво, повільно. Все довкола завмерло. Катя зробила крок до світла. Я тобі люблю, сказала вона. Навіть якщо ти не згадаєш. І зникла. Айлін стояла сама. Тиша. Світло згасло. Брама зачинилася. День тому.
Айлін прокинулася у квартирі Каті. Але не впізнала її. Озирнулася, начебто тут була вперше. Жодної фотографії. Жодного листа. Лише зошит на столі. Вона відчинила її. На останній сторінці, акуратним почерком. Навіть якщо ти забудеш мене. Я тобі ніколи не забуду. Шукай мене за вітром, у зеркалах. У тиші між словами. Я там. Твоя Катя. Айлін торкнулася сторінки і відчула тепло. Чи не спогад, але почуття. Як відблиск чогось важливого. В очах стояли сльози, і вона не знала, чому. Але всередині неї народилася клятва. Я тебе знайду. Хоч би хто ти була. Розділ 6. Відлуння. Минуло 2 тижні. Айлін жила одна в квартирі, яка ніби не належала їй, стіни шепотіли чужими голосами, речі були надто особистими, але не її. Якось увечері в антикварній лавці, захованій у провулку біля Андріївського узвозу, вона побачила дівчину. Ти знову тут. Що? Ти приходила уві сні. Шукала когось. Айлін злідла. Хто ти? Моє ім'я Марія. Я медіум. Вона підійшла ближче і простягла Айлін кулон, старий, із відблиском бірюзи. Ти втратила це. Тут біль. Коли Айлін торкнулася кулона, все довкола зникло. У голові спалах. Поцілунок. Карі очі. Ім'я на вітрі – Катя. А потім порожнеча. Вона відсахнулася. Хто? Хто вона? Марія подивилася на неї зі співчуттям. Ти її кохала. Чому я не пам'ятаю? Бо ти вибрала забути. Айлін відчула, як зсередини знову прокидається сила. Та сама магія, яку вона намагалася заглушити. Я маю її знайти. Марія кивнула. Але пам'ятай, що ближче будеш до правди, тим більшою буде ціна. Глава 7. Сни, що ведуть. Вночі Айлін снився дивний сон. Вона йшла київським метрополітеном, але потяги не приходили. Натомість на коліях лежали дзеркала, роздиті, тріснуті, в них відбивалися не стіни, а чужі спогади. Один за одним у них спливали фрагменти: сміх, дотик, губи, які сказали: «Якщо забудеш, я знайду шлях назад». Вона прокинулась у холодному поті. Я бачила її. Знову. Але не можу згадати ім'я, сказала вона Марії наступного дня. Марія наливала чай із полином та м'ятою. Це добре. Знаки повертаються. Сон – це не просто пам'ять. Це шлях. Вона виклала на стіл кілька дзеркальних карт, вони світилися ледь помітним сяйвом. Це мапи сновидіння. Через них проходять ті, хто шукає загублену душу. Айлін торкнулася однієї і здригнулася. Карта потемніла і показала. Стара бібліотека. Дзеркальна стіна. Записка: «Я буду чекати на місці, де колись ми мовчали разом». Айлін не розуміла слів, але серце стислося. Це було щось дуже особисте. «Ти маєш піти туди», – сказала Марія.
Ця бібліотека справжня. Вона на Лук'янівці. Я там була. Айлін попрямувала туди наступного ж дня. Будівля здавалася покинутою, але всередині зберігалося щось живе. Полиці з курними книгами, тихий шелест паперу. І дзеркало на стіні, вкрите павутинням. На ньому хтось залишив слова, видряпані нігтем. «Пам'ятай мене в тиші». Айлін підійшла ближче, і її відображення зникло. Замість нього вона побачила ту саму дівчину зі снів, Катю, але тепер та стояла в лісі, одягнена в біле, з розпущеним волоссям. Вона дивилася прямо в душу і промовила: «Ти вже близько. Але якщо згадаєш усе, забудеш інше. Собі». Айлін відсахнулася. Дзеркало знову стало звичним. Повертаючись до Марії, вона вперше глянула на неї інакше. «Ти знала її?» Марія замислилась. «Ні, чи, може, так. Є дні, коли я бачу її у власному зеркалі. І мені здається, що частина моєї душі плаче, але я не знаю чому». Айлін дивилася на неї довго. В очах Марії щось здригнулося. Відповідь була ближчою, ніж вони думали. Глава 8. По той бік скла. У бібліотеці дзеркало знову затьмарилося. Цього разу Айлін торкнулася його невпевнено, але рішуче. Марія стояла поряд, стиснула її долоню. Чи готова? Ні. Але треба. Світ здригнувся, і реальність ніби розпалася на уламки. Вони ступили крізь скло. Задзеркалля не було просто відображенням світу, воно було його виворотом. Сутінкове місто, де все знайоме здавалося трохи спотвореним. Будинки витягувалися нагору, люди були тінями. Слова звучали навпаки. А небо пульсувало, наче дихало. «Що це?» – прошепотіла Марія. «Це місце, де живуть забуті речі. І забуті почуття», – відповіла Айлін, сама дивуючись, звідки знає. Вони йшли порожніми вулицями, поки не опинилися перед будинком, вкритим мозаїкою із дзеркал. У кожному обличчя Каті. В одному вона сміється, в іншому – плаче, у третьому – зникає. Айлін завмерла. Вона впізнала себе. Поруч із Катею. У відображеннях. Я пам'ятаю. Вона була моя. Я її кохала. Сльози текли її щоками. Марія підійшла до дзеркала і раптом побачила себе. Маленький. Стоячи біля лікарняної палати. Там, за склом, лежала дівчина з пов'язкою на очах. Катя. Марія пригорнулася до шибки. Це що? Її свідомість тріснуло. Спалах. Дівчинка, яку вона називала Кая. Обіцянка: я тебе захищу, навіть якщо ти мене забудеш. І голос уже дорослий. Якщо я зникну, знайди її. Веди її назад. Марія різко відсахнулася. Дихання здилося. Я знала її. Але не як кохану.
Як сестру. Айлін обернулася до неї. Катю, твоя сестра. Марія мовчала. А потім кивнула. І я обіцяла стати її провідником, якщо вона занапастилася. Але вона не загубилася, ти занапастила її. Вони обидві стояли в сльозах, посеред кривих дзеркал. З цього моменту їхні шляхи сплелися міцніше, Айлін шукала кохання, а Марія – свою кровну обітницю. Але позаду, в одному із дзеркал, тінь спостерігала. Істота Стар'єліна повернулася, і вона знала, якщо пам'ять буде відновлено до кінця, воротам доведеться відкритися знову. Розділ 9. Голос у тиші. Глибше в задзеркаллі тяглися нескінченні коридори зі спотворених відбитків. Повітря було густе, ніби просочене магією забуття. «Ми близько», – сказала Марія, – «я відчуваю ядро пам'яті». Айлін йшла вперед, але всередині неї росло дивне почуття тривоги, наче хтось спостерігав за нею зсередини. Раптом із темряви виник страж тиші, високий силует, весь у чорному, без обличчя, лише бездонна порожнеча там, де мали бути очі. «Хто ти?» – спитала Марія. «Я голос, який ти боїшся почувати», – відповів страж, і голос звучав як власний голос Айлін. «Це не ти», – вигукнула Айлін, відступаючи. «Я – частина тобі. Тінь твоїх страхів. Але я також те, що ти втратила. Я охороняю пам'ять, що ти хочеш повернути. Дай нам пройти», – наполегливо мовила Марія. Страж усміхнувся безмовно і продовжив. «Тільки той, хто прийме тишу в серці, зможе взяти ядро. Але тиша – це не забуття. Це прийняття». Айлін глибоко зітхнула, заплющила очі і згадала все, що намагалася забути – страхи, біль, кохання, втрату. Коли розплющила очі, тінь стала прозорою, і страж пропустив їх. У центрі кімнати сяяло ядро пам'яті, сфера світла, всередині якої мерехтіли уривки спогадів, сміх Каті, їхній поцілунок, голос та дотик. Айлін простягла руку. Ядро озвалося теплом. Але тут почула тихий шепіт і зрозуміла, що голос стража звучав не тільки в задзеркаллі, а у її душі. Боротьба лише починається. Розділ 10. Битва в тиші. У тиші задзеркалля Айлін стояла перед ядром пам'яті. Його світло манило і водночас лякало. Усередині неї бурхувала буря, страх і надія боролися за контроль. Що, якщо я згадаю все і знову втрачу її? Думала вона. Вистачить мені сил пройти через біль. Голос стража тиші звучав у голові, повторюючи її найглибші сумніви. Ти боїшся, бо втратиш собі. Бо спогади можуть зруйнувати тобі. Айлін відчула, як холод заповнює груди. Вона хотіла втекти, забути, залишитися біля безпечної порожнечі. Але в її серці слабкий, але непохитний пульс. Я кохала її, прошепотіла вона, і це сильніше за страх. Світло ядра почало пульсувати в унісон із її диханням.
Більшість спогадів була прихована за завісою болю, але тепер ця завіса повільно розсіювалася. Враз перед очима спливло обличчя, усмішка Каті, їхній перший поцілунок, прикмети, що пекли душу. Айлін стиснула кулаки, дивлячись у цей спалах світла й тіні. «Я не боюсь втратити собі», – рішуче сказала вона. «Я боюсь жити без неї». І в цю мить ядро вибухнуло теплом, обгортаючи її ніжністю. Страж тиші розтанувши, а в її душі пробудилася нова сила, сила пам'яті та любові, що здатна подолати будь-яку темряву.